Біла церква?
Да.
Яка різниця? А чого Петро Перший Росії назвав вот это все северное дикое поле? Для того, що він там сидів у наших козаків в полоні. Поки цариця не привезла всю казну, і поки з неї навіть зняли всі серги, все це, тоді вже бачать, нічого в них нема, відпустили Петра Першого. Він після цього приїхав, йому понравилася та форма одежди там, е, багато спідниць, сарафани. І він назвав Росія і назвав це саме. І вони от час планували, щоб цю історію я нікому не розказав, і щоб ніхто не знав, що Біла церква – це засновники Москви, вони хотіли туди атомну бомбу кинути. На Білу церкву. Вообще сравнять. Понимаете? Вот откуда вона Росія називається. О, поэтому ці козаки там їх от і...
Идет схватка за нашу историю и за наследие.
Да, так от, е, так же само жителі Йорданської долини, це ті, що жили в Йордан, річка, свята річка, а справа слева це долина, і там жили жи- жителі Йорданської долини. Так хто такі жителі Йорданської долини? Це українці,
Украинцы.
жителі Йорданської долини. І що вийшло ж, коли Ісуса Христа розп'яли, владико, да?
Да.
От. І Понтій Пілат теж українець. І йому жінка каже, що ж ти собака такий, українець сам.
Вот я слышал, что Понтий Пилат украинец.
І вона українка. Каже, що ж ти, каже, розп'яв українця невинного вообще. А другого українця Варавву. У нас повно фамілії Варава
М.
Полно.
по-українськи.
Полно.
Фамілії Пілат, у нас нікуди їх дівати. Понимаєте? Є там село Пілатівка, всі Пілати.
Я одного знаю Пилата тоже.
Да, так от, е, вона каже, він каже, ну накривай стіл, я його зараз. І вже просив, він вже його Ірод, е, ізраїльський цар одів білі, ш- білі одежди, він прийшов вже чистенький, помив його. Ірод каже, я не хочу з Понтієм Пілатом ругатися. От, чого вони ж українців не люблять, бо що Понтій Пілат їх тридцять років чмарив там, як мог. Ну так же, як я служив імперії Совєтській, так він служив імперії Римській.
Ну да, да.
І от жінка його накрила стол, дуже українка, вареники, отак от все. О, сто грам, самогончик, все. Він пригласив. Ну, не знаю, так в фільмі показували мені, що вони по сто грам випили. Такі. О. І Понтій Пілат каже, е, Владико, ви чуєте мене, да? Е, Каже, каже, Ісусе, ну, я тут, каже, чмарю этих жидов, каже, то есть жид- не жидов, а юдеїв.
Я, да, да, да. Я слухаю.
Тоді юдеї вони називалися. Юдеїв, каже, чмарю тридцять лет, і я тут можу робити з ними, що хочу. І я можу тебе розп'ясти, можу дати команду відпустити, можу. Що. Ну, жінка от О, а жінку він, кого боявся, це жінка. Ну, ця жінка каже, наїжджай на мене, щоб я тебе відпустив. А він каже, не треба мене відпускати, спасибо за вечерю, каже, відправ мене в тюрму. Каже, ну, я тебе прошу, що найди Андрія Первозваного. Це Андрій Первозваний, якого Ісус Христос першим призначив своїм учеником, своїм апостолом. Ну, йому ніяких задач не ставив. Петра того чмарив, як хотів, Петра Святого, рівноапостола, е, Первоверховного. Задачі йому ставив, там, що то той три рази від нього отрікався Петро, ну він йому все простив. Андрію нічого не ставив. І каже, дай команду, хай він мій народ возьме і одведе додому, бо тут на нього після того, як мене розп'я... розп'януть, буде гоніння. Його знищать. Що ти думаєш, кого взяв Андрій? Що ви думаєте, ваша е, величність? Андрій построїв всіх жителів Йорданської долини. Хто такі це? Українці. І привів їх додому. І поставив хрест у Києві. І сказав, от тут земля, тут от буде благодать, тут буде християнство. І от це християнство сюди пішов. Він так Крим обійшов, та водив їх везде. Вони там оставались, саки такі основали город. Багато тут вони лет ходили, прийшли в итоге в Києві.
Ну да.
Він поставив хрест. От його образ стоїть біля Михайлівського собору.
Ну, я понял.
Це він точно такий же. От. І що вийшло? А тут же жили русини тоді. І Київ вже був. То так тут пишуть, там кажуть москалі, нічого не було, як він прийшов.
Русичи или Руси?
Ну він взагалі засновник України. А чому він? Він привів цих жителів Йорданської долини, що ми називаємо жиди. І вони в космічному плані запліднили русинів, или русських, или як угодно, понимаєте? І від того народилися українці. І він, Андрій Первозваний, от є якраз засновник України. Після того, як він заснував Україну, він став первосвященником Константинополя. Довго був. Потім пішов у Рим, там його розп'яли. На тому хресті Андріївський.
М.
Понимаєте? О. Ну, саме інтересне, я вам скажу про ваших земляків-москалів, що вони зробили з Андрієм Первозваним. Що, що у нас такий святий, оце, е, е, цей Андріївський спуск.
Я немец.
Тож свята земля, Андріївський спуск. І Андрій каже, я піду за своїм помощником, там москалім, москалям розкажу тим. А, ну, тоді не москалі вони називались, а людоєдам антрофагам. Ну, ті кажуть, да вони ж людоєди антрофаги, що ти їм будеш розказувати, а то дикарі ж усі, все. Ну і, коротше, він каже, ні, я піду.
Помолилися вони, пішли, там перевіз був якраз. По Андріївському спуску спуститися, був перевіз. Їх туди перевезли. От вони йшли, йшли там лісами. Це Залесся. Залесся називалось. Росія називалась тоді Залесся. Прийшли вони, і тут якесь плем'я їх встретило. Ну, хороше плем'я. Там якийсь у них був Микола, був вождь, і всі вони були Ніколаєві. Ніколай, значить Ніколаєві. Вся фамілія.
Чудотворцев.
Встретили їх, он їм розказав про Бога, про ту ж, ви як керівник цієї національної програми Небесний Єрусалим повинні цю гору нагорнути, да? І хрест там поставити, бо тому що от вже Ісус Христос уже на Україні. Він скоро прийде, вас спитає, а ви зробили гору, а ви хрест там зробили висотою там, тією ж висотою, як і римляни. А не, нема хреста там, розумієте? От треба Константину задачу поставити. Нагорнуть там.
Я готов.
На нем поставим.
Як ця гора називається там, я забув.
Холодная, лысая.
Та ні, ну у вас є, в Ізраїлі називалась вона там.
Вальпургиева гора. А.
Що?
Голгофа.
Синайская гора.
Гол, Голгофа.
Голгофа.
Голгофа, Голгофа.
Голгофа. Ну, у вас вона називається там Холодна.
Как?
Холодна гора. Ну, так нагорніть ще вище там, хрест поставте.
Холодная гора.
У меня отец служил на Холодной горе.
Тому що Ісус Христос туди прийде. Понимаєте? І каже, хто тут ще мене хоче розп'ясти?
А тут я, да?
Задасть питання.
А так это вы меня подставляете.
Задасть питання.
Вы.
А ви скажете, ну, мені національний гетьман <laughs> з Владикою Анатолієм задачу поставили, я зробив. Ну, ми просто, ми просто встретимо, но розпинати не будемо.
Интересный ход событий. <laughs> Интересный ход событий.
О. Так от, е, смисл такий, що вони, цей вождь каже, Залєський, каже, ну нагорніть тут Голгофу, поставте хрест. Ну, а як хрест поставити? У них же ж там не було гвоздей. Гвозді були тільки в Києві. Закончив, все. І зараз у них гвоздей, кстати, нема. Зараз Росія все робить, ракети, все, а гвоздей тільки не робить. Це їм таке наказання вообще Господнє, понимаєте? О, щоб вони хрест не збили гвоздями. Так от вони хрест цей поставили і ликом зв'язали його. Понимаєте? І розп'яли його ученика, Андрія, ученика розп'яли.
Мгм.
І кажуть, хай висить, а подивимося, чи спасе його Бог, чи не спасе. О. Ну і пішли спати. А ночі приходить друге плем'я, вже людоєдів. Зняли його, з'їли і тут же поставили, як у нас у церквах стоїть, череп і дві кості.
З'їли.
І ще такий портрет є, де він? Ну, во-первых, Андріївський флаг, тому що хрест отак був перекошений на сіре небо, і от вони сині полоси, Андріївський флаг.
Да.
І ще п- портрет на столбах в совєтське время, ви пам'ятаєте, вішали, вішали «Не влізаю, б'ють».
Вигнали.
Не влезай, убьет, да.
Не влізаю, б'ють. Тоже череп, <laughs> кості, ото портрет помощника Андрія Первозваного.
Череп с костями.
М.
Ну, слава Богу, Андрій Первозваний вернувся живий. От, йому, ну, Бог, мабуть, його все-таки. От, так от, е, он Андрій от якраз запліднив тут е, русинів, і от е, народилися, е, на- народилися українці.
Сохранил.
А хто не захотів запліднюватися, понимаєте, ті збігли на північ. І, і, сьогодні, і Сталін їх назвав, ваш дядя назвав їх руськими, понимаєте? Вони ж руськими не були, це от Сталін перед смертю їх назвав е, в п'ятдесятому году чи в п'ятдесят третьому. Ну, як ви народилися, так він назвав їх руськими, понимаєте? Хоча до руських вони, ну, часть з них є, а взагалі-то
А як вони називались до руських? До п'ятдесят третього?
до руських е, називались московіти, потім е, називались великороси, коли вже якісь.
Московіти. М.
Великороссы, Москвы.
Да. А нас вони питались назвати малороси.
Московіти. Ага.
Ну, з одної сторони, воно б то правильно, якщо б вони столицю в Києві поставили, понимаете, то вони поставили столицю в Москві, а там сатанізм. Чого от всі удивляються, як так Наполеон, француз, ну це наш родич, Гал. Гал француз, він іде з військами, з мощними, все, веде всіх народів Європи в Москву і палить Москву. Він же гніздо сатанізму ри- спалить хотів. А столиця була в Санкт-Петербургі. Ну він не пішов в Санкт-Петербург, тому що там святой город.
Да. Кстати.
О, е, він знав, що його назвуть американським наз- названням Санкт-Петербург. Хоча у нього була все время українська назва Петроград.
Петроград.
Петро, це ж український, да?
Да, да.
Не Петр. С- или
Петроград.
Город Петра.
Петербург, Петя.
Петер, Питер.
А сейчас назвали Санкт Петя, Святий Петя. Ну, тоже унижение, правильно? Святий Петя. Ну, идиотизм.
А потом еще был Ленинград, еще был перед этим.
А? Ну, Ленінград, це я понімав, що Брежнєв, і він е, Ленінград назвали, тому що Ленінград.
Да.
Ще дві точки поставить.
Ленинград.
Ну, я там, я там учился в академии, <laughs> тоже меня Леонид зовут.
Не Ленинград, а Ленин.
Поэтому брат мій казав Ленінград.
Да, его устраивал Ленинград. Ленинград.
От, е, ну і потім е, багато див там. Поэтому надо брати.